Я просто Я мушу обговорити з, з вами час. кожну пісню. Давай поговоримо про них, хоча мені ніхріна не треба робити. Як мені подобається Дуже. твій простір. Дякую, друже. Тут є все, що треба. It's так, great. так. Що всіх все гаразд? Звук пишеться. Пігнали. Ми були буквально на межі. Цілий рік ми намагалися зануритись глибше. І що дійсно відрізняло нас, так це те, що ми вийшли за рамки нашої зони комфорту. Я пригадую була одна ніч, йшов like, дощ або щось, щось і таке, і ми сильно посварилися. Фініас тоді сказав, що йому більше не подобається цим займатися, і він не хоче писати зараз музику. я пам'ятаю, як ми сперечалися, і я тоді сказав: просто скажи, що ти відчуваєш, і давай напишемо пісню про те, чого ти боїшся. і мені здається, що це був перший день, коли я дійсно була відвертою. Це невелика кімната. Ні, вона супермаленька. Так воно і планувалось. Я не скажу, що воно так планувалось, але я люблю практичність. А ще це підвал мого будинку. Вільна кімната, яка в мене була. І так, ви можете побачити, що ми просто заповнили її інструментами. Кімната, в якій ми знаходимось, вона перетворилась у студію після запису другого альбому Біллі. Коли ми закінчили її другий альбом, майже одразу на цієї кімнати прорвало трубу і повністю затопило студію. Вона була повністю зруйнована. А як же обладнання? майже все обладнання на диво вціліло. Але ж кімната так, кімната була повністю зруйнована, і її довелось провітрювати, ставити гарячі вентилятори на кілька днів, щоб не росла цвіль, і також треба було повністю відновлюватись, і ми відбудували студію досить схоже, що було хорошим показником того, що дійсно нам було потрібно. В наступних альбомах великою зміною був диван, який стояв поза камерою. І білі створювала минулий альбом сидячи на дивані і записуючи вокал. А цей альбом білі провела тут, сидячи з мікрофоном. і ми були просто як два пілота в кабіні літака. Так настільки плічопліч, -пліч, до прикладу, що я можу валятися займатися вокальними партами, а Феніс сидить та займається іншими речами, і ми просто в якийсь момент міняємось задачами. Наскільки Хеппі Азенева виходив з настроєм типу. Ми такі круті, і це звучить класно, в нас все виходить. Принаймні, для мене це було схоже на те, що я взагалі не розуміла, хто я така. Альбом про кризу особистості, і що цікаво, Hit Me Hard and Soft – це тупо протилежність того альбому, того, що ми були не впевнені. Увесь час питала себе, я не розумію, чи гарно воно звучить, чи це повна габела. А тепер, коли я думаю про цей альбом, я кажу собі так, я в гармонії з собою теперішньою, і я відчуваю, що знаю, ким я є зараз. я думаю, що цей альбом є найбільшим прикладом. Ні, не так скажу. Я думаю, що цей альбом найбільш мій альбом з усіх, що я коли-небудь створювала. І я думаю, що в ньому є. Тільки і я, і справжня, я, я справжня, не а не якийсь там персонаж. Саме hard цього hard було do. важко досягнути. Ми були буквально oh на межі. Цілий рік ми працювали над тим, щоб заглибитись у того, хто ти є як особистість, як ми завжди робили. Ми записували пісню, закінчували її, рухались далі. Записуємо іншу пісню, закінчуємо її, і так знову і знову. І коли ми закінчуємо альбом, знаєш, є пісні, яким вже більше року, а є пісні, яким тільки більше місяця. І слухач може подумати, що це все що всі пісні з'явилися майже в один і той самий час, але насправді це робилося таким чином, і що дійсно відрізнялось цього разу. воно дуже дратувало, але водночас надихало. Так це те, що ми цього разу так не робили. і так би мовити, ми пішли проти нашої зони комфорту. І те, що ми зробили, було з подачі фініса, і я дуже вдячна йому за цей підхід, тому що ми могли просто сидіти, висловлювати якусь ідею. І як тільки вона просидала, він казав: гаразд, давай зробимо щось інше, давай відкладемо це. Ти можеш сидіти, створювати пісню, і тільки починається це, він каже: все, пігнали далі. Щодо пісні блу. В неї є ціла предісторія, яку багато людей не знають. Я її обожнюю. Де вона починається? Вона починається з кінця пісні. Я її згадую, того що ми хотіли переписати її всю окрім приспіву. І ми не хотіли переробляти прям це повністю. Ми просто хотіли, щоб був якийсь хук, куплет, але написали цю пісню, коли мені було 14, і Ocean Eyes щойно вийшов. Фініасу було приблизно 18. У будь-якому випадку слова просто з віком втратили свій сенс. Ми хотіли переписати їх з багатьох причин. І пригадую, одного дня ми сиділи тут і переписували слова близько шести годин поспіль. Так ми ще написали кілька куплетів. Ми написали багато куплетів і багато версій кожного куплету. І це було так нудно й важко. Ми не робили перерв, бо ми були такі ні, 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 ні нам треба переписати це. Ми встигнемо. І, врешті-решт, ми закінчили. І коли я їхала додому, ми з тобою були такі раді, що зробили це. Так от коли я їхала додому і слухала це, я думала така, як же це паскудно звучить, і це яскравий приклад того, що іноді не треба поспішати, бо ми ж обидва такі: ні -ні, ні, ні, ні. Ні, треба нарешті добити цю пісню. Ні, іноді це може спрацювати, але іноді це дуже ясно. що саме цій пісні потрібен час. Я хочу дуже швидко пояснити пісню блу для тих, хто не знає. По суті, перша чверть цієї пісні, це ці пісні, ці пісні, яку ми з Фініасом написали, коли мені було 14, а йому вісім. 18, і вона називалась Трублу. На перших концертах, які ми давали, пам'ятаю, ми грали «It's a school night» і щось на кшталт «Tenants of the Trees», або ще якусь фігню грали в різних маленьких клубах. Це було до того, як в мене вийшло щось путнє. У мене вийшов можливо Ocean Eyes, можливо, навіть пізніше, але все одно. Бо ми її відклали і більше ніколи не грали. Западні стільки референсів. Ми взагалі про неї не згадували. Можливо, ми поставили трублу. На ми би хотіли над нею попрацювати, але в неї, типу, вийшов строк придатності, коли ми готували матеріал до релізу. А роки йшли, йшли ми взагалі про неї забули. Ми її взагалі не піднімали. Ми працювали над другим альбомом. І так зафіксували інфу про трублу на другому альбомі. Ми працювали над усіма піснями, які були на першому альбомі. Плюс пісня під назвою Born Blue, яка зовсім не схожа на трублу. Про неї навіть не думала. Born Blue була піснею, яка була написана про дуже конкретні речі, про бажання, страхи того, чого ми хотіли. Вона мала з'явитися на альбомі Happy Хепі Never, але ми ніяк не могли її написати, і вона не дуже вся проблема була в часі. Коли ми просто вибрали 16 пісень для альбому, і вже щось було в Born Blue, за що. Ми зачепились. Та But там був один куплет, like який ми ледь встигли <over> записати. Я поняв, у вас не було часу закінчувати й на цьому етапі. Типу, давай, треба в себе 16 пісень. Тож ми взяли і зробили Па-па! І ніколи про неї не згадували. А в 2022 році, я пам'ятаю, я пішла попрати білизну або щось таке. Зайшла в TikTok, і раптом бачу. True Blue просто просочилася в мережу. Like, Може просто could, поцікавитись, react, як ти yeah, відреагувала man, в той самий момент, exactly. які були твої перші like, емоції. Like, я I така... Was... Я не I люблю, like... коли Ну, типу, я не знаю, це складно описати. бо це ж не завершена пісня, котру я вже давно не збиралась випускати. Так, тільки не думайте, що я жаліюся, бо все одно все завершилось круто. Так, перша емоція була о Боже, знову якийсь злив. А потім я така подумала, та пофіг, це ж круто. Бо ти почала цінувати це. Я дійсно почала це цінувати. Я думала собі трублу, трублу. Я така рада, що не слухали так давно того, що я вбила в пошуку Ютуб Трублу Білі Айліш, і я знайшла всі версії цієї пісні. У мене уявіть не було оригінальної версії. Я не знаю. Я просто пам'ятаю, як підійшла до Фініаса та сказала, що чувак в цій пісні дійсно щось є. Я бачу це зараз. Я не усвідомлювала цього багато років, а тепер я це бачу. Тож, коли ми були в процесі роботи, ми просто прийшли сюди і спробували переробити її. Це було не швидко. Куплети перестали звучати належним чином. Та вони завжди звучали, ніби в них щось не те, і ми ніяк не могли їх зібрати. І одного разу віджетюневандефіня взявся змінювати акорди. Я просто почала співати Born Blue. і саме в той момент до нас дійшло. А знаєш, що? було б круто, якщо б ми взяли обидві ці старі пісні, які відродили два різні періоди нашого життя, поєднали їх і зробили з них одну пісню, яка називається Блуенд. Ми переписали куплет, а потім написали решту блу з Born Blue». Тож Born Blue» — це друга половина пісні, де вона так сповільнюється і стає депресивною. Саме так вона стає сумною. Потім ми зв'язали їх разом і додали мотив, струнний мотив. І цей струнний мотив, якщо ви не помітили, це мелодія з переходу в «The Greatest», яка також звучить у Скіні. З неї починається альбом. А потім вона ж завершує його. Скіні була першою повноцінною піснею, яку ми написали для цього альбому. Пам'ятаєш, ця пісня народилася з дуже дивних періодів в нас обох, наші життя були абсолютно різні. У мене були свої справи, у Фініасу свої. Ми ніби були в дуже різних світах, не синхронізовані. Абсолютно не синхронізовані, і ми працювали під час цього, але ми не могли. Я маю на увазі, ми придумували шматки матеріалу, і звичайно зараз, коли я озираюсь назад на те, що в нас вийшло, це був неймовірний досвід. Бо в Скіні приспів взят з ланч перехід Чігіро, але в той час нічого не вказувало на те, що зрештою вийде щось грандіозне. Тому в процесі ми дуже часто почувалися як потеряшки. типу що ми робимо, як це втілити в життя. І я пам'ятаю, що однієї ночі йшов дощ чи щось таке, і ми з Фінісом сильно посварилися через контекст і зміст було основними причинами суперечки. Бо ми писали ці шматки пісень, і я відчував, я просто відчував знову і знову, що я помилявся. Щось йшло не так. І це було те, на чому я застряг тієї ночі. Чим більше ми записували, тим більше я розумів, що я взагалі не в контексті. І не можу вловити, що саме ти переживаєш зараз. І я думав, що ти виставила між нами метрові стіни. Нерідко у своєму житті ти проходиш через те, про що згодом будеш складати пісні. І це саме те, що відбувалося у Білі в той момент, коли я запитував в неї, про що це ми зараз пишемо? А вона відповідала та нічого. Мені пригадується, як ми сперечались, і я казав їй: просто скажи, що в тебе на душі. і давай напишемо пісню про те, чого ти будешся відчувати. Ну і ще не хочу кидати тебе під автобус, але фініс сказав, мені більше не подобається цим займатися. Я не хочу зараз писати музику. І знаєш, це було дійсно страшно почути для мене. Тому що, як ти знаєш, я звикла робити музику, але я не хочу її робити. Я не люблю її створювати. Це дезморалить, це дратує. Мені подобається слухати вже готові фінальні версії. Мені подобається виконувати пісні. Я люблю, знаєш, коли це виходить класно, але я не в захваті від процесу створення пісень. Так от тобу. У момент, коли я почала насолоджуватись процесом, а Фінія сказав, я б краще зараз займався чимось іншим, і це було дійсно забавно, тому що я побачила себе в цьому, тобто я відчувала себе так само, але ти завжди був тією людиною, яка рухає корабель, і тепер ми помінялись місцями. І що це означало для нас? І що ми будемо робити? Бо Фініас також. Мав абсолютно зрозумілу заїжену платівку, котра грала в голові словами Мені нічого сказати. Так і сталося. Але я думаю, що це був кумедний сув у нашій динаміці, коли я сидів, грав, а білі казала ти навіть не говориш нічого. А я їй такий почекай. І тільки потім відбувалася вся магія. Бо ти граєш, чекаєш, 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 допоки в якийсь момент білі не скаже: О, це неймовірно, і тоді я точно знаю, як допомогти, де той недостаючий шматочок пазла тому, що ми на одній хвилі. Фініас просто крут в цьому, бо я приходжу до нього зі своїми ідеями, текстами, мелодіями, якісь круті, якісь не дуже. І ще з цим з цим з цим, з цим купую матеріалу. А потім ти стикаєшся з тим, що тобі чогось не вистачає в цій пісні. І Фініас та людина, котра підійде, скаже: А може, ти спробуєш це? І бляха, це найкраща пісня. Ми живемо в такому світі, де всі все знають. Це правда. Всі знають про те, що сталося, знають про людей, які не люблять один одного. Знають про те, що коїться в тебе в житті. Артисти випускають пісні, особливо в жанрі поп музики. Я не скажу, що в цьому обов'язково є щось погане. Просто ми живемо в світі, де ти пишеш пісню, чи хтось пише пісню, і всі думають, що а, ось про кого йдеться. І це навіть не залишає жодного шансу слухачу інтерпретувати пісню, як він це відчуває, чи хоче. І це мене особисто розчаровує, бо я не хочу слухати пісню і думати: о Боже. Тобто, це ага, Боже. Так це про них. Фу, це ж гидно. Діставай апарат. На цей мікрофон ви записували весь альбом. Це мікрофон, на який ми записали практично весь альбом, і те, як ми це робили, ще такого не було. Бо я сиділа тут, я вімкну звук Here, we'll на мікрофоні. Okay. Ось так ми все записували. І я власне знімала майже весь процес створення альбому на камеру і телефон. Я просто переглядала відзнятий матеріал, і це було так дивовижно. І є одне відео, взагалі-то їх багато, але є одне відео, де я сиджу ось там, тримаю мікрофон. і в цей момент Фініас придумує одну з найкрутіших наших пісень, на мою думку. До нього приходить одна ідея, і в цей момент я починаю імпровізувати. Ось ця частина. А потім я така. Це просто імпровізація. Ну, я вже ж нічого не пам'ятала.

Відпускаючи одне одного, одного, найгарніший спосіб. Звідки ви знаєте, що коли ви опинитесь у двох студії, то ваша магія спрацює, ви зробите якусь пушку? Ну я думаю, це не про відпускання одне одного, одного, а про те, щоб іти назустріч чомусь новому, більшому. Розумієш? Бо Фініас працює з різними артистами і пише пісні з купою різних людей. І я думаю, що це робить його краще. Я повертаюсь кращим з самого початку роботи з білі, як я пам'ятаю, перший приклад, який мені спадає на думку, був такий: я записував пісню з кимось за день до того, як ми з білі мали працювати над піснею Копікет. і той артист якось рандомно заїхав до мене і каже: Я хочу такі барабани. Я такий, окей, я повинен був працювати над цим, а потім я ще не кинув туди сінти. І все це було так, що наступного дня, коли ми з білі сіли за роботу, я сказав: Хочеш послухати те, над чим я працював вчора? Тому я думаю, що так, ви просто отримуєте весь цей досвід, і знову ж таки, я хотів би бути частиною всіх проміжних етапів білі, якщо вже ж вона мені це дозволить. Це був альбом, котрий я завжди мріяв записати. Розумієш, я маю на увазі, і я дійсно відчуваю, що пишаюсь ним. Я ще раз повторюсь: я дуже ним пишаюсь, я ніколи нічим так не захоплювався, як цим альбомом. І моя думка про нього взагалі не залежить від думки інших. Так, для нас важливо чути, що тобі сподобалося, що ти в захваті, але якби ти підійшов наодинці і сказав, що чел, я його не зрозумів, я б сказав би тобі, ну окей, таке буває, але ж він мені подобається. Для мене це є свого роду найбільшим підтвердженням середини, що всі мої відчуття під час запису цього альбому були справжніми.